Привіт, друзі! В першу чергу я вам дякую за коментарі. Я зрозуміла, я, коротше кажучи, монтую в цей влог Бухарест і монтую нашого борщика і наше сьогодення. Хай буде так. Давайте так по порядку, тому що хочеться і про це розказати, бо це було дуже важливо для нашої сім'ї. І в майбутньому ви теж побачите це кіно. Воно фестивальне, але воно буде. І це, нехай це невеликий крок, але це перший і дуже важливий крок для Насті. Ми то знімалися в багатьох фільмах, великих, малих ролях, зовсім різних. Але для неї, уявіть собі, наскільки це важливо. Перше її кіно професійне, з прекрасним режисером, за кордоном, з знімальною групою, в тих умовах, в яких має бути актриса, яка їде за кордон зніматися в кіно. Я вам покажу квартиру, покажу все вже більш детально. Це правильно, вона теж має це побачити. Тому що в Україні буває дуже по-різному з кіно. Ти знімаєшся зараз, ну, я часто зараз відмовляюсь. Ну, по-перше, мені з Ужгорода не дуже зручно їздити. І коли я рахую, що я на квитки витрачу, там витрачу, якщо там, наприклад, між знімальними днями великий розрив, то я витрачу ті всі гроші, які мені сенс їхати і не бачити ці дні дітей. Я просто відмовляюсь, я тут щось зароблю і проекти свої дороблю, і це в перспективі буде набагато важливіше і краще для мене. Я не чіпляюсь, кіно заради кіно, слухайте, ну давно це вже не цікаво, чесно. Кіно дуже страшно цікаве і знімальний процес тим, хто в ньому не був. Муторошна, нудна, довга робота, важка. Божечки, я оце як знімалася крайній раз, 16 сцен підряд, десь на 10-й сцені я вже думала, що мене витошнить, я вам чесно кажу. Але робота є і мусиш її робити. Але погоджуюсь не на все, що мені подобається, якщо мені зручно на це поїхати, бо гроші потрібні, звісно ж. Бо для дітей діти їдять, діти хочуть бути взуті, одіті і так далі. Як будь-яка мама, в першу чергу я думаю про них. А оце випадок був, це було Боже диво і для душі. Це прям все склалось максимально так, що ми були просто в шоці від цього всього. І режисер Адріан, він просто людина душа. Як він про нас попіклувався. І от в цей день у нас була довга репетиція, я її не знімала, бо я не могла її зняти, це було недоречно насправді, та я трошки розкажу там про це. Але у нас була гарна прогулянка по Бухаресту, я вас теж запрошую нашими очима подивитись на Бухарест. І потім після оцього шматочка про Бухарест обговоримо з вами дещо. Приємного перегляду. Добрий ранок в Бухаресті. Влоги, слухайте, як колись, з мандрівок. Трошки інші обставини, інші причини, чому ми сюди приїхали. Ми не приїхали просто відпочивати, гуляти, хоча, мабуть, ми трошечки і погуляємо, і навіть трошки десь відпочинемо. Але приїхали ми зніматися всією родиною біманською в кіно в Бухаресті, в кіно про Україну.
Милуюся, ходжу, розглядаю і готуємо сніданок. Сніданок в Бухаресті. Зараз ще будуть варені яєчка. Клас. А Коля каже, тут міні-бар. Він ще не знає, що таке міні-бар, називає міні-баром оце. Ай, клас.
До речі, мам, тут дуже прикольна люстра. Така, як резиночка.
Угу. І ось ця.
Ворона, то що я вчора казала.
Ага, яка тримає лампочку. Настя каже, ми живемо в квартирі з Пінтереста. Так і є.
Дуже класно.
Смачного, дітвора.
Дякую.
У нас який розпорядок сьогодні дня? У Колі відпочинок, а до нас прийде режисер за десь за годинки півтори, і ми маємо розібрати сцени, маємо внести там правки, тому що там сценарій англійської мови, він перекладений на українську мову, але там трошечки треба контекстуально, знаєш, зробити мову живішою. Я не знаю, чи ти будеш присутня на цій репетиції, не знаю, Дім, так?
Та буде, вона ж тут буде.
Я не знаю, я не зовсім розумію.
Хай послухає. Побачимо.
Ну, побачимо, як він скаже, тому що...
Ну, в будь-якому разі, Насті треба атмосферно зрозуміти, що там відбувається.
Так, що там відбувається?
По атмосфері якось так.
Ага. І треба все робити, що ми кажемо, та й все буде добре.
Мам, чуєш?
Ау.
Краще набирати цією стороною, бо цією стороною потім незручно заскрібати.
Маленький експерт по сиру Філадельфії.
Ранково.
Втомлена, страшне. 25 годин дороги. Але ми проспали до 11 години дня. Я в шоці. Навіть, мені здається, і пізніше.
А ти в скільки заснула, мам?
11:45. В 5.
Я теж.
Але все, починається новий цікавий період, який триватиме 5 днів. Я гарненько одягнулась, ми підемо Бухарестом трошечки погуляємо. На вулиці дуже спекотно, хоча, бачите, такі хмари, мабуть, буде дощ. У нас була репетиція. Довга. Десь годин 5. Може більше. Ні, 4. У мене дико болить голова, мені здається, мене шуранув тиск. Дуже болюча тема. Це про війну, про останні хвилини вдома, про можливу трагедію сім'ї. І це капець. Я вже випила таблетку, бо просто... Ми підемо десь зараз повечеряємо і вже поспілкуємось. Це дуже добре, що ми приїхали. Це дуже важливо говорити про Україну, нагадувати про Україну. Люди мають це бачити і чути. Господи Боже, але як це важко. Коротше, щось легеньке вам треба показати на вечір, бо я оце з цими темами, знаєте, ви і так все це знаєте. Що ж я буду вам розказувати? Пішли гуляти. Ми вийшли погуляти в парк. Я, правда, блогер лох, я не зняла тільки що. Колю тільки що вкусив богомол.
І вони відрізняються, що вони можуть від українських він може отак от вигинати лапи за голову, а там вони можуть українські вигинати тільки звичайні.
Він вдвічі більший. Покажи палець. Ну, а тут справді цілий укус великий.
А за кордоном плюс у них сильніші щелепи.
Ти хотів побачити богомола.
Так.
Він 2 тижні колупався, що богомоли не живуть в Румунії. Живуть?
Так.
Ще й вкусив тебе. Щастя яке. О!
Так. І ще побачив Що він відрізняється від тих, що він
Ну.
А, ну я
може ще отак от робити.
І такий агресивний?
І ще у нього фіолетова жопка.
Ну, ми його застали з тим, що він бився з кицькою, знаєш, теж таке собі.
Ну, вони можуть битися з кицькою, бо кицька гралася з богомолом до того, як ми переїхали.
Ага. А ми гуляємо реально в найстарішому парку Бухареста. Я не знаю, як він називається. Тут стільки круків, ворони, вони просто кричать скрізь.
І ще тут оце от, богомоли набагато сильніші і набагато оце от, розумніші.
Звісно ж, звісно. Ми з нашим режисером Адріаном гуляємо сьогодні.
Бо там вони сразу кусають. Вони сразу кусають. Богомол набагато розумніші і сильніші.
За кордоном богомоли набагато розумніші.
Ага. В Україні богомоли мене, богомоли за кордон, ну, мені не тепер не дуже друзі.
Так. Так. Такий канал.
Мені треба
Зараз тут люди випливуть отак само. Бачите, тут багато хто так плаває. А от вам і приклад. Плавають, гуляють. Ми сьогодні десь повечеряємо трошечки.
Вже не богомол, але все одно.
Коля все не може заспокоїтися. Він все розповідає про богомола.
Все одно буде.
Він так мріяв побачити богомола.
Його вкусив богомол і все. Це величезна подія.
Так він мріяв про це. Він мріяв побачити богомола в Румунії.
Мрія побачити
Все.
Ну, а знов, за кордоном.
богомола, а не то, щоб йому прокусив палець.
І ще одна різниця, що я думаю,
Диви, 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 диви. І палець тримає свій.
Що ти думаєш?
що вони набагато агресивніші за країну.
Це, звісно, так. В нас невеличка екскурсія в бік Макдональдса, бо діти хочуть Макдональдс, то ми їх поведемо. Це мерія міста. Дуже красиве місто, все таке велике в ньому. Ми їздимо по Бухаресту, по нічному Бухаресту, вечірньому.
Я сьогодні так і зроблю. І так.
Дивимось. Дітвора не кричить, бо мене не чутно. Мене там ці курчатка мої кричать на задньому сидінні. Дуже красиве місто, але дуже різне, дуже різна архітектура, абсолютно полярно різна. Тобто може бути старовинна будівля, а поруч з нею щось таке, знаєте, комуністичне одоробло, а поруч з нею щось дуже красиве у стилі ампір, і потім знову якесь одоробло. Я дивлюсь, вона мені от Бухарест мені схожий і на Відень, і на Стамбул, і на Барселону, і на Київ. Дуже багато таких суміші стилей тут є. Подивіться, яка арка. Така схожа, як в Парижі і в Берліні.
І впала.
О, ну в Берліні та, а в Парижі я ще не була.
Подивись. А в Берліні ти теж не була, Настя.
А, так я просто в Німеччині я була.
Ще будеш.
І там величезний прапор.
Тріумфальна арка величезна.
Це центр міста.
Угу.
Центр.
Да.
Як знаєш, як в якомусь мультику, фільмі.
Дуже красиво, правда?
<laughs> Несі. Як
Ми зараз їдемо на ту площу, на якій проїжджали, на якій почалась революція. І Чаушеску колись побудував собі величенький такий будиночок. Зараз ми от з краєчку його бачимо. Я вам його покажу з іншого ракурсу. Цей будинок просто величезний. Настя, дивись. Це він собі такий будиночок побудував. Скажи мені, навіщо одній людині все це? Дивись, там був такий балкончик попереду, бачиш? Це він на балкончик виходив гулять.
Ну, це над аркою виходить.
Угу. Кошмар.
Мені здається, це єдине, де він виходив гулять.
Не знаю, де він виходив гулять, але я не можу зрозуміти, наші це тисячі кімнат, тисячі і тисячі і тисячі кімнат для однієї людини. Його будинок.
Оце все.
Оце все.
Щоби що.
А то для роботи, а це для життя?
Да, то для роботи, а це для життя.
Боже, як жартую.
Який мудак. Ви собі уявляєте взагалі?
А там.
Я думала, той великий, це просто він собі домик побудував. То просто на роботу ходити.
А це
А це для життя, просто жити. Квартира. Як вам?
там ще й прапор.
Маленький такий скромненький будиночок.
Ви бачите це?
Скромненький будиночок на одну кімнату.
Мама.
Скромненький, та, будиночок?
А, такий дерев'яний будиночок, такий маленький.
Дивіться, оце от все людина хвора на голову побудувала собі для життя. Я думаю, що він в більшості цих кімнат ніколи навіть не був. А отут оця вся величезна площа, тут були людські будинки, просто люди жили життя, квартали.
Там, де, ну, зараз ось парковка.
Все це повністю було знищено, повністю. Бо йому подобалось отаке будувати. І для нього побудували оцю всю красоту, а все знищили, щоб тут була площа і щоб було пусто перед його палацом. Уявляєте, який мудак. Росіяни теж терплять такого самого. Знаєте, чим дрібніший і нікчемніший царьок, тим більшого будинку він потребує. Більшої країни, багато чужого і плює на чуже життя. Дивіться, які красиві фонтани тут в центрі.
Це заворожує.
Дуже гарно. Дуже гарно. Глянь.
Воно як загорожує.
Загорожує. <laughs> Красиво. Дуже гарна територія.
Це прям якась алейка в фонтані.
Угу.
Клас.
Морозиво?
Морозиво. Ми ходимо по старовинній вуличці.
Чому не сходити?
А?
А чому не сходити?
Та схоже на нашу вишиванку.
А чому не сходити?
Ось які цікаві вулички.
Це такі далеко не найдорожчі ресторани. Але мені цікавіше оце побачити. Ми тільки що були просто в дуже дорогому ресторані, піднялись, подивились, але не захотіли там залишатись, бо я не бачу в цьому сенсу, чесно кажучи. Витрачати гроші на ресторан, який дуже схожий мені на мою колишню роботу, коли ми були студентами. Це бібліотека. Ого. Величезна. О, суші. Суші. It's like Lviv. It's Lviv.
Yeah.
Так. Все.
By the way, watch for your pockets in this area, just to know.
О, ха. Окей.
People are going to a barbecue, they never, never skip this.
Це спеціальні такі схожі на кебаб румунська страва.
Never. So it's impossible to skip it.
Такі сосисочки. Настя спробує ще такі.
Настя, ну підрізай мені, будь ласка.
Смачно. Маленьку я ще не...
Хочеться лягти.
А?
Хочеться лягти.
Хочеться лягти, ти вже втомилась. Поїмо і підемо лягати, відпочивати. Завтра у нас репетиція на 10 ранку, то ми маємо завтра. Ну та. Чого ти так дивишся?
Настя, попідрізаєш?
I like them.
Все, смачного нам, гарного вечора. Я вам чесно скажу, я ніколи не мріяла потрапити в Бухарест. Не було в мене такого на думці. Багато столиць європейських мені було б цікаво побачити, багато я й бачила. Але Бухарест не був в цьому переліку. Він дуже приємно мене здивував. І що ви думаєте про цей палац Чаушеску? Я говорила слово «мудак» за той вечір разів 30. Але це жахливо. Скільки тисяч людей загинули через того урода? Скільки тисяч, мільйонів людей мали страшезне горе? Скільки будинків було зруйновано, люди переселені, не маючи вибору? Скільки принижень пережили люди? Боже, відрами з водою, тряпками вимивали йому ту площу, щоб вона блищала. Чим дрібніша людина, чим вона гнидіша, чим вона ниціша, чим вона нечвидніша, тим більших вона потребує масштабів чужої землі, чужих територій, чужої крові, чужих життів. Оце такими категоріями реально мислять і потребують такого. Це лише нікчеми, найдрібніші нікчеми, які якоюсь помилкою історії вилетіли на Олімп. І це так прикро, бо люди платять за це таку дорогу ціну. І Румунія заплатила величезну ціну. Величезну ціну за цей свій історичний період. Життями, долями, людьми, дітьми, ненародженими дітьми.
Це жахлива історія, але що хорошого в тому всьому? Це те, як швидко це закінчилось і як швидко закінчив своє життя Чаушеску. Ще за день до того він стояв там, на тому балконі, як цар і король. Перед ним був натовп, він чекав, що цей натовп буде носити його на руках і обожнювати його. А за добу його вже розстріляли. З диктаторами таке трапляється. Ми зараз спостерігаємо цікавий історичний період. Ну, подивимося, потім обговоримо. Дай Боже нам всім до того дожити. Оце, що я хотіла сказати про Бухарест, але я впевнена от про те, що я вам говорила. Чим дрібніше, тим воно більше потребує. Воно хоче стати вище, спершись ногами на гори людських життів і доль. Це ніколи не зрозумію причин війни і причин того, що коли хочеться загарбати чуже. Живи своє життя, будь щасливий, люби когось, насолоджуйся тим, що ти бачиш, їж смачне, дивись нові країни, навчайся, спілкуйся з друзями. Скільки всього прекрасного можна робити в житті? Ну, справді ж. Та й таке. Можете свої думки написати з цього приводу, але будьмо давайте коректні. Я ж тут сподіваюся, що в мене всі ж зібралися адекватні люди, і ми розуміємо. Ми все правильно з вами розуміємо. Будемо залишатися в культурному полі, а як повилазять якісь блохи-таракани, то я знаю, що з ними робити, не переживайте. Оце таке. Тепер про сьогодення, про радість. Оте, що я кажу, насолоджуйся життям, радій. Ото ми радіємо цьому песику. Ми його покупали. Яка це терпляча тваринка. Яке ж воно просто золоте. От воно буде все робити, те, що ти скажеш, і все терпіти. Ви зараз побачите, там все по очам видно. Ну і ви побачите наш стандартний вечір. Кожен вечір в нас приблизно такий самий. Ділимо собаку. Ділимо, не переділимо, поділити не можемо. Дивіться.
У мене коліно хруснуло.
Цей бідний пес згоден на все.
Опа! Опа! І гантелі не треба. Кицька облизує сумку на підвіку.
Скотина.
А ні, вона щось їсть.
В неї там свої... Оп, зникли з кадру.
Опа!
Оп, зникли з кадру.
Опа!
А ну стій, я мордочку зніму.
Оп! Ти
А йому нормально, він сидить на Насті, йому прекрасно. І такий контрастний цей пес.
пам'ятаєш, як ми були в селі в цьому в Фастові, я взяла оце цуценя і отак от робила мордочками.
Така сама мордочка. Він зараз впісяється, він просився пісяти, так що веди його попісяй, будь ласка.
Мама, у нас вообще розклад є.
Ну,
Там в 8-7 ранку виходимо.
сонечко моє, він просився какати поза розкладом.
Потім ми виходимо.
Якби я чекала розкладу, він би наваляв де-небудь.
Так, мам, у нас розклад якраз, мам, 8, в 2, в 7, 8 і вночі ще там.
Зараз майже в 2. Веди.
Будь ласка, веди, прошу тебе.
І такими, давай. Хопа.
Випадами.
Хопа.
Випадами пішли.
Ні, це занадто. Давай, собака. Опа. Фу. Нельзя.
Пес.
Века. Булка.
Не злови.
Ні, Коля, тільки не на спину, я його тримаю на руках.
Саме тебе.
По звуку непонятно, що ми будемо робити.
Боже, в нього так сердечко тарабанить.
Божечки.
Ні-ні-ні-ні, стій.
Я ж тобі кажу, мам.
Не бійся, не бійся, малючок мій маленький, мій хороший.
Мам, він боїться мити лапи, ти про що?
Давай я тебе помию.
Борщичок, борщичок. Боже, його очі переповнені жахом.
Ой, він пахне мокрою курочкою.
Та ти що, мама? А чого не мокрою собакою?
Давай мені шампуньку.
Щас, виключу камеру.
Це якась сумасшедша терпляча собачка. Сумасшедша слухняна.
Щось я підозрюю, що він буде як карат, слухай.
В чому? В якому сенсі? Розумненький?
Да, розумненький і спокійненький.
Та він вже такий самий. Ну да.
Да, борщик, борщик.
Боже, який це концентрат сумасшедший. Слухай, тут піни так багато.
І воно пахне вообще.
Яблучком.
А що ти так багато налила?
Я знаю, як на кілограм 50 собаки, слухай, налила шампуня. Тут ти попробуй виполоскай це все.
Ну да.
А нам ще кондиціонером треба його намазати і виполоскати.
А потім дать вкусняшку за це все.
Дать вкусняшку, молодець ти.
І сушить феном.
О, боже, бідна собака.
Я його вже сушила феном після дощу.
І що він? Не хотів?
Не дуже, але змирився.
Не дуже. Ой, сонце любименьке.
Да, борщик, борщик.
Мій зайчик.
Борщичок.
Босик дуже мила собака і слухняна.
Ми це знаємо, Коля.
Це наш вечір. Мамка вже і в театр сходила, прогулялася. Але не зняла вам, як ми гуляли, але зніму наслідки гуляння. Дивіться на. Оце от лежить собача, і воно просто без сознання.
Ми з Настю ще гуляли з собакою.
Тю.
Він сьогодні за м'ячиком побіг.
Це ж така історія. Хочеш чи не хочеш, але мусиш гуляти.
І він тепер знає команду, ну,
Та десь десь. Опа, опа, і пошла лапка.
доганяй. Доганяй. Нібито. Він, ну, сказав доганяй, і це як фас.
І саме тому ти впав у болото сьогодні?
Він за мною біг.
Да, він його штовхнув.
Хто?
Лапками.
Босик.
Ой, боже, який страшний борщик, прямо аж так, щоб...
Він дуже швидкий.
Вам не здається, що собаку треба вже вкладати в ліжечко?
Коля, віддавай мені дитину.
Страшний пес.
Ні, я не можу.
Дивіться, який страшний.
Віддай мені мою дитину.
Він на мені спить, хай поспить.
Який страшний пес.
І мені тепло.
А знаєте, яка в нас проблема? Якщо зможу, то покажу. Дивіться, в нього зуби ростуть в два ряда. І внизу теж клички оці всі виростають.
Там внизу не видно. Ти не знімаєш, мама, де. Вон.
Ну да, бачите, отам всередині.
Тут видно. Вон, дивись, дивись, дивись.
Йому не подобається, Настя, не треба його нервувати.
Стій, стій, стій. Ой, я бачу в нього біле око.
Тут, ага, там теж видно, бачите? Маленька какакула.
Ой, боже.
Але він покакакулив
Какакула.
Ні,
вже на вулиці.
Дай на секунду, дай.
дай
Я просто
Дивіться, дивіться,
мені.
покажу прикол в тому.
дивіться, що робиться все. От Настя і забрала собаку.
Що? Дивись, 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 дивись.
Ні.
Опа, дивись, дивись.
Ні.
І все.
Дивись, щас, щас.
Все, спить.
Все.
Дайте мені собаку.
Дивіться, все, спить.
Дайте мені собаку.
Він може спати в мене, в Колі, в бабусі.
Ой, какакула.
Якщо какакула, якщо він бачить, що десь поруч є Настя. Якщо нема Насті, він дуже нервує.
Все.
Він буде її шукати, він бігає, він виривається. Йому треба бачити її. Не обов'язково на ній лежати, але він має її бачити.
Да, і він їсть тільки тоді, якщо я сижу або на диванчику, або біля нього стою. Йому треба какакуліті.
Страшний пес. Там спитали в коментарях, чи ми задоволені його характером, чи, можливо, ми хотіли таку дуже охоронну собаку. Я сказала, що найбільша охоронна собака в нашій хаті, то я з таким характером.
Ні, саме охоронну собаку.
<laughs> Все решта нам треба було ніжного, хорошого песика. Це Коля, який такий, знаєте, брізгун-брізгун, вилизує страшно. Настя, я не впевнена, що це треба робити. Ой-ой. На Марсі ні. Марсі хороша дівчинка, Марсі золота дівчинка.
Та все нормально. Да, гладь.
Марсі хороша. Ну, вона матюкається, звісно. Любава сміялась дуже з сторі, сказала, боже, як вона його ненавидить. Не виключено. Але
Принесли волохатий комок шерсті.
пес дуже до неї спокійний. Дивіться, він такий, що? Що це? Настя, не треба цього робити. Він її нюхає, вона йому норм.
Диви, він оперся в неї носом.
Носиком і спить. Все, йому окей. Дивись. Опа. Гляньте, що робиться. Він нюхає її дубку, йому прекрасно. Він собі...
А тільки вона, дивись. Недовольна.
Ця буде бурчать, ви що? Ця буде зла. Ну вона...
А я, мені здається, або вона схудла. Так, тихо мені.
Вона стала менше.
Або я відвикла від того, ну, типу, наскільки вона цей. Ну, ладно, він там 7 кілограм, я вже звикла його тримати, і мені вже не тяжко.
Да. Да, мені взагалі не тяжко.
До речі, треба завтра його зважити.
Але вона така легесенька.
Вона всього-навсього 5.
Да.
Бідна маленька киця.
4. Мабуть, 3,5, мама.
Ні, вона важить 5 кілограм десь, мені здається.
Ні, 4. 5 я би відчула, а тут вообще, мама.
Я не знаю. Давайте вас вже спати вкладати.
Грамуська. Давай.
Ні, хай спить.
Дай.
Хай спить.
Дивіться, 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 бойня, бойня,
А тобі,
Ні.
бойня, я
Не
ні.
кажу.
відбирайте любов.
А ти будеш зараз іти взагалі до мами наверх.
Ні.
Ногами ні, ти його давиш, Коля.
Коля, відпускай, Коля, відпускай,
Коля, Коля, ти давиш.
Ні, ні.
відпускай.
О, все, віджала собаку. Віджала собаку і все.
Я тебе так не впущу.
Пусти.
Коля, все, будь ласка, не драконь його, прошу. Хай він спить, він зараз сонненький. Все, давайте вкладати.
Коля, будь ласка, пусти, пусти.
Ну ви розумієте, да, що робиться? В нас є трошки, звісно, проблемка з цим. Не можуть поділити собаку.
Це моя собака.
Що?
Це моя собака.
Що?
Це наша собака. У тебе твоя кицька ще є.
Ні, кицька
Це бабуся.
Да.
бабина.
Ні, киця твоя.
Киця бабина.
Твоя.
Це правда. Киця бабина, собака Настіна.
Може, колись у тебе буде еубліфар.
Колічка, Настя багато років чекала на цей зірковий момент. Колись і ти дочекаєшся.
А ти навіть і не хотів.
Я хотів собаку.
Але ну не так істерично, як я. Ау, не бийся.
Не так історично.
Хочу собаку.
Собака, тебе хотіли історично.
Я хотів собаку.
Історично. Істерично.
Я забираю собаку.
Диви, все.
Все, все, Коля. Ну все. От так це я вам просто показала, що і так щовечора. Оце ми так насолоджуємося, виминаємо, виціловуємо, вичісуємо і страшно любимо цього песика.
Да-да-да-да. Доза уваги.
Думаю, що так ще буде довго. До другої собаки, знаєте, яка вже буде, певно, Коліна. Ну, це буде ще не скоро. Це вже чекайте, ну. Оце вже все. Стапе. От ми вже зараз, поки закінчили з тваринами, це вже поки наш максимум. Бо тварини це дорого. Це доста дорого, бо я ж взяла як дитину цю тварину. Вона має їсти найкращий корм, вона має доглянута бути ветеринара. До речі, в одному з наступних роликів покажемо, як ми йому поставили чіп і зробили комплексне щеплення. І ви побачите реакцію цієї собачки. Або я розкажу вам про неї, я вже не пам'ятаю, що я там в ефекті зняла, бо ми переживали з Настю набагато більше, ніж та собака. Але це вже буде в наступному ролику, і в наступному покажу вам знімальний майданчик. Це було цікаво. Я не могла багато знімати в процесі, тому що ми ще були дуже обмежені контрактом. Ви ж розумієте, це серйозна справа. Але я вам запишу те, що режисер сказав Насті після зйомки. Мені, як мамі, це було дуже важливо. Я вам порозказую там такі нюанси про ці зйомки. Боже, він вже зупиняв зйомку, він вже говорив, давайте зупинимося, я не можу дивитись на цю дитину, в мене рветься серце. Я не можу. Ми ухитаємо дитину. Я кажу, почекайте, давайте спитаємо дитину. А що сказала дитина, це ви дізнаєтеся в наступному ролику. Все, до зустрічі. Звісно ж, звично дякую вам за ваші коментарі, за приділений час, за перегляд. Для мене це справді дуже і дуже важливо. За кожен коментар дякую, тому що це ви ручками написали, а я з радістю вам відповім. До зустрічі в коментарях і в наступному ролику. Таке враження, що я їх просто вже не знімаю, я весь час щось монтую. Хочеться ділитися з вами. Все, до зустрічі.